Я є власницею міні-пекарні у нашому місті Коломия. Займаємося ми випічкою хліба, а також виготовленням десертів. Оскільки наш бізнес росте і розвивається, ми стикнулися з таким викликом, що нам були потрібні нові працівники. І це стало мотивацією для мене взяти участь в проєкті від Caritas Коломия «Відновлення та розширення можливостей через доступ до ринку та стійкі економічні перетворення в Україні». Ми отримали фінансову підтримку від Caritas Коломия для компенсації заробітної, заробітної плати нових працівників, а також погашення податків. Ця допомога від Карітасу позитивно вплинула, тому що ми змогли спрямувати частину свого заробітку не на зарплати, оскільки вже Карітас її компенсував, а на розвиток нашого бізнесу. Працівники з нами залишаються надалі, дехто вже працює сьомий місяць, дехто тільки прийшов, оскільки ми спочатку працевлаштували трьох осіб, а потім працевлаштували ще двох. Всі працівники наразі з нами. Завдяки тому, що ми прийняли нових працівників, ми змогли збільшити обсяги виробництва нашої продукції. Я дуже позитивно оцінюю внесок Карітасу у розвиток нашого підприємства, тому що коли ти розвиваєшся, для тебе є дуже важлива підтримка зі сторони. Я дуже щиро рекомендую всім підприємцям нашого міста брати участь у таких проектах, оскільки це, по-перше, є нескладно, по-друге, це є дуже суттєвий вплив для вашого виробництва, і також нема обмежень по кількості працівників і так далі. Звіти подавати нескладно, ми виплачуємо зарплати, подаємо звіт в Карітас і кошти повертають нам на рахунок. В Карітас є дуже багато проєктів, які стимулюють розвиток бізнесу у нашій громаді. Ну, відповідно, це є наслідком сплата набагато більше податків, які підтримують нашу державу і наші, наші Збройні сили. Плануємо розвивати свій бізнес далі. Найближчою метою це є відкриття власних торгових точок.